Добрий ранок, в добрий час. Всіх я вас вітаю та гарного настрою вам бажаю. Усі ми були маленькими, і дорослі, і зараз ви, любі малята. Тому пропонуємо подорожувати сьогодні Україною і познайомитися з музеями іграшок. Найбільший музей в Україні знаходиться у Києві, столиці нашої держави. З нього ми і почнемо. В першому залі ми можемо познайомитися з історією виникнення іграшки, як іграшка змінювалася з часом. Тут ми можемо побачити і ляльки, і м'ячі, і різний транспорт. Лялька і м'яч – це дві основні суперіграшки. З ними людство грається і гралося протягом усього свого життя. Лялька нам нагадує образ людини, а м'яч – це символ планети. В другому залі ми побачимо з вами народну іграшку. Іграшку, яку створювали люди, українці, своїми руками. Це іграшки створені із дерева, соломи, ниток, тканини, глини. Кожна іграшка не схожа одна на одну. І є третій зал, де постійно змінюється тема іграшки. Нещодавно була колекція іграшок, присвячена казкам Шарля Перро. Дітки, ви побачили, що в музеї зібрана дуже велика кількість іграшок, тому завітайте до музею іграшки у місті Києві. А давайте ми завітаємо ще в один музей старовинного інструменту. Музей почався з маленької іграшкової сокири. Це зародження маленького майстра, який навчався працювати з сокирою. В цьому музеї можна експонатами трішки погратися. А зараз ми відправляємося у музей машини часу, місто Дніпро. Старовинні машини, які вони були раніше. З задоволенням подивимося і ми, дорослі, і ви, любі діти. І є дитячі іграшки, які вони у Дніпрі, завітайте у цей музей. Улюблена лялька, конструктор, подарований батьками. Всі ці речі залишаються, діти, у вашій пам'яті. І коли ви станете дорослими, вам буде цікаво завітати у музей іграшки і згадати про своє Дитинство безтурботне і щасливе. Дітки, а зараз давайте всі разом пригадаємо назву кожної іграшки. Перед вами іграшка, знайома з самого малого віку. Іграшка, яка ніколи не впаде. Її можна назвати похитун, неваляйка, нелягайка. Дітки, скажіть, а яка назва у вас цієї іграшки? А ось ця іграшка вам знайома. Вона вас розвиває, допомагає вивчити кольори, розміри. Здогадались, як називається ця іграшка? Так, вірно, пірамідка. А ці іграшки, мабуть, так само є у вашій домівці. Назва співпадає з назвою геометричної фігури. На що вона схожа? Так, вірно, на кубик. Тому й назва є кубик-рубик. А всі разом називають їх головоломка. Яку назву має іграшка, яка цікавить хлопчиків? Так, вірно, це машинки. А яку назву має іграшка, яка подобається дівчаткам? Так, вірно, це лялька. Сучасні діти люблять грати чим? Конструктором. Мої любі малята, а це іграшка антистрес. Вона дуже популярна стала не тільки серед дітей, а серед підлітків і дорослих. Так, це попіт. А ця м'якенька, приємна на дотик іграшка, яка схожа і на улюблених героїв, на фруктики, на тваринок, на персонажів. Її приємно тримати в руках. І вона допомагає нам зняти напругу, позбутися стресу. Що це, діти? Вірно, це сквіш. Дякую, дітки, що ви зі мною пригадали іграшки, але їх настільки велика кількість, назви їх ви можете пригадати вдома. Тому дякую, що були зі мною. До побачення, до нових зустрічей!